Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Е, так, ну, ось ми дожили до такого сакрального періоду осени Навні Діди. Е, пригадуємо, так, як, як іде наш календар, літо, літо завершується. Е, по завершенні літа, восьмий день осени, так само як восьмий день е, весни, ми маємо жіноче свято, так, свято Рожениць, а, а весною маємо Лада і Лелі, так, тоді далі, <clears throat> після свята Рожениць у вересні, ми маємо фактично період бабиного літа, так, е, і той період завершується чоловічим святом, чоловічим святом Овсень, Миробог, Світовид, так, сивий, сивий як, це осіннє рівнодення. Ось. І оце бабине літо завершується, і тоді починається дідове літо, осінні діди. Там іде сакральний період, два тижні, власне, коли ми пригощаємо предків, від імені предків пригощаємо е, богів, рода Всевишнього, так, то, власне, дивіться, є відео, то, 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 то мусите знати, бо то є важне для зцілення свого роду, а зцілюєте свій рід, то ви зцілюєте самі себе фактично. Тому що кожен наш предок – це якийсь суглобчик, е, от, чи то коліно, чи то лікоть, чи то плече, чи то, чи то, чи то стопи, так, от кожен, кожен є якийсь суглобчик. Е, помогли своєму предку, звільнилася його душа від якихось кривд, так, і вам легше в своєму житті робиться, розумієте? Ось так. Е, і, власне, той період осінніх дідів іде два тижні, два тижні завершується, завершується свято Покрова, приходить, так, жіноче свято. Тобто, бачите, як воно так іде цікаво, жіноче, чоловіче, жіноче, чоловіче. Чим більше ви вдумуєтесь в наш календар, в наші свята, тим, тим власне, ви, ви просто вражаєтеся. Це, це глибина мислення наших предків, глибина, власне, розуміння буття, як воно, як, як воно все твориться, як воно крутиться, так, як воно, власне, енергії змінюють одну другу, і як воно, і як це використовувати у своєму житті, так? І тоді, власне, свято Покрова, і, тобто йде знову жіночий період, так? Е, і він завершується чим? Завершується кінець жовтня, ми маємо Велесову ніч. Ну, е, нині багато хто знає про Хеллоуін, а про Велесову ніч позабували, так? Е, тобто це, власне, от, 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 це наше прадавнє свято. Ось. Ну, от, власне, е, тоді Велесова ніч, після Велесової ночі ми маємо День Мари. Ось.
То, власне, першого листопада День Мари. І оце, власне, початок, початок вже навних дідів, не просто осінніх. Тобто, якщо ми маємо весною весняні діди, правні діди, так, то осінню, як дзеркало, ми маємо осінні діди і далі маємо навні діди. Нава, потойбіччя, світ інший, так. І, ну, нава є світла, є темна, хто багато кривди наробив, то йде в темну наву, там далеко-далеко, і там, там його пожирають фактично його ж, його ж особисті, власне, думки, його особисті вчинки починають жерти людину, поки, поки, поки не зжеруть вже повністю, тоді, тоді вже та душа очищається і може піднятися вище. Ось. Ну, а в світлу наву йдемо, як по правді жиємо, як, як тримаємося світла, так, то, то відповідно наш народ ніколи не боявся ні смерти, ні потойбіччя. Бо, бо, власне, а чому маємо боятися? В світлу наву йдемо, там наші предки, там, там Велес батько заправляє, і там, там ніц страшного нема там. От. І, власне, от навні діди – це той період, знову ж таки, два тижні, так, як ми мали, власне, оце осінні діди, дідове літо, так, і, власне, після осеня. І тут маємо знову два тижні до середини листопада, навні діди. І той період, власне, дуже витоншується, витоншується то, то, то межа між світом явним, земним і світом потойбічним, світом нави, так. І ми, відповідно, знову ж таки маємо можливість е, почути, почути наших предків, отримати від них благословення, підказки, знаки, якісь сили, так, е, і їм послати свою любов, вдячність, свої сили, так, щоб їм там було солодко і радісно, і щасливо, розумієте? То можна так сказати, що курс конвертації сили є дуже-дуже-дуже дуже такий прийнятний. Е, не прийнятний, а дуже-дуже просто, дуже, дуже суперовий просто. Ось, тобто, грубо кажучи, ми е, вклали е, буквально там часточку сили, а нашим предкам прийшло цілі міхи сили. А, і ті міхи сили їм допомагають звільнятися від кривд всяких. Наші предки звітом, знову ж таки, з вдячності, так, до нас, вони отримали від нас звістку і, і посилають нам е, трохи, трохи сили. Ну, там вже ті міхи утримали, то вони вже, знову ж таки, вже більше посилають е, нам свої сили, знову ж таки, підтримки, захисту, вдячності, так? А, а і воно повертається до нас вже, вже ще примножене, розумієте? Тобто, виходить так, поки перейшло від на, нас до них, то примножилося там в сто крат, потім вони, відповідно, хочуть ще більше, ніж сто крат передати нам, передають, і ми отримуємо вже в, в тисячу крат. Ось, тобто курс конвертації, сучасною мовою говорячи, дуже-дуже-дуже такий Привабливим. Ось так. Тож оце будемо нині е, нам дідів святкувати і будемо робити практику з бубном. Бубен то, то, то кінь, то кінь, який несе, власне, наш дух в тому чи іншому керунку, куди нам треба, де ми ставимо яку задачу. Так? І він допомагає туди дістатися, і ми будемо з бубном робити таку практику, священний стан. Через священний стан ми будемо, власне, відкривати, відкривати той, той, той світ до предків і, власне, допомагати нашим предкам, посилати їм нашу, нашу вдячність, нашу підтримку, спілкуватися з ними, отримувати від них благословення. А благословення нам нині дуже потрібне, аби наш народ переродився, бо інакше не буде перемоги. Перемога би вже настала, якби наш народ вже очистився від тої бредоти всякої, так, і, і власне, трансформувався, вже перейшов на інший рівень, з новою конституцією, новою формою правління, ну, ну всім новим, так. Хоча все нове – це добре забути старе, так? Тобто, якщо ми, власне, повернемося в наш родовий устрій, як копне право, як творилося, ну, то, то вже є відео, дивіться, власне, на каналі, там шукайте, дивіться, я тут оповідав вже, як це було. Так. Отож, тож нині дуже-дуже важна така практика, тож майте, наберіться терпцю, так, вкладіть вже нині, інвестуйте, як то нині кажеться, інвестуйте в свій рід, в своїх предків, в себе в першу чергу, тобто в себе ж самих, в своє життя. Ось. Тобто от це, це є, це працює, і використовуйте це на, на своє здоров'я, щастя, радість, благополуччя. Бо для того воно і є. Ось. Тож, давайте нині будемо навні діди святкувати, з предками спілкуватися, предків підтримувати, і від них благословення, підказки, знаки отримувати. О. Будемо?
Будемо.
Будемо, будемо. О, так. О. Аби світ добра і любові творити, аби народ наш переродити, аби відродився народ наш у силі й славі своїй, аби очистився від кривд усіляких. І тоді прийде перемога, перемога України світла і правди. І буде у нас нова конституція справедливості, любові і радості, мудрості і честі. І, і буде у нас нова країна. І на оновленій землі Не буде того супостата. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, і як і тисячі років тому, промовляємо. Лада й лада, Леля й Леля, Купайло й Купайло, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій і Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою і відвазі, багатства і благополуччя, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни збереження і примноження, передачі, відкриття зцілення, сил і сили, любові і кохання, заможності і багатства, благополуччя і здоров'я. Да буде так. Слава вам!